Ми переїхали! Так, це не клікбейт, як бачите, і е, змінилася картинка, і я хочу поділитися з вами цією новиною. На це багато є причин, і сьогодні для вас багато буде, напевно, чого нового, тому що на YouTube-каналі на цьому я не так сильно ділюся якимось своїм приватним життям, а сьогодні трошки буде і про приватне житло, при, <laughs> приватне життя, і ми переїхали та, з соціальної квартири в новобудову. Зараз розкажу про причини, хто такі ми, <laughs> в яку ми комплектацію ми переїхали, про причини переїзду, і деякі бюрократичні моменти. Якщо залишиться питання, може зніму ще інше, друге відео щодо переїзду, але буде нечесно, якщо буду розказувати про переїзд як своє особисте досягнення. Ні, ми переїхали разом з чоловіком. Так, в мене є чоловік, <laughs> я про це не розказувала на YouTube-каналі, і через те, що він має роботу в іншому місті, в іншому, в іншій землі, ми переїхали ближче до його роботи. Це земля Бранденбург, раніше ми жили в землі Заксен-Анхальт, і сьогодні розкажу, о, я трошки <laughs> аж хвилююся, і я сьогодні розкажу саме про переїзд, як ми шукали, скільки ми шукали, які бюрократичні моменти ми пройшли вже, які ще треба буде пройти, хоча ми переїхали, отримали ключі від цієї квартири другого червня. І от, як я вже сказала про причини переїзду, це робота чоловіка. Почали ми шукати квартиру в січні цього року. Я вже подивилася, щоб підготуватися до відео, перша заявка на квартиру, яку ми подавали сьомого січня. І ми шукали квартиру чотири з половиною місяці, так можна сказати. Навіть п'ять, ні, чотири повних, ну так, десь чотири з половиною місяці. У нас критерії були е, чіткі. Ми хотіли квартиру таку, в яку захотілося б вкладатися душею, тілом, е, своїми, своїм часом, грошима. Ми не хотіли, знову-таки, соціальне житло, ми хотіли, ну, і в принципі, соціальне житло не має сенсу, тому що це для тих, хто дійсно його потребує, але ми шукали ось дуже гарне, приємне житло, і ми дуже багато всього передивилися. І я вже в своєму відео, <laughs> відео про плісняву розказувала, там мене дуже сильно захейтили, тому що я розказувала про плісняву, то, і мені написали, тому що ти живеш в соціальному і ти таке тільки соціальне житло бачила. Ні, на той <laughs> момент я вже багато чого побачила, ми дивилися е, багато квартир. Я от ще зафіксувала, що ми подали двадцять сім заявок на сайті, тільки на сайті і Москва двадцять чотири. І подивилися дуже багато різного, подивилися в будинках і тисяча вісімсот там якогось року, але в тому місці, яке ми розглядали, або найближчі міста, ми Тут є новобудови. І ми дуже хотіли в новобудовах, дивилися в новобудовах, десь було дуже дорого для нас, десь фішечка зараз за новобудову розкажу. В новобудові є шанс зняти житло як через власників, які вже купили квартиру в цій новобудові, або у, у компанії, яка побудувала цей будинок. І ми подавалися заявки як там, так і як для забудовника, до забудовника, так і у приватних людей. У приватних людей вже одразу вищі критерії, тобто і зарплата має бути набагато вище, хоча ну, ми подавали завжди спільний дохід, і чоловіка, і мій дохід, щоб краще виглядати в очах, але потім нам, наприклад, відмовляли через кота. І е, через забудовника вийшло краще <laughs> комунікація, і через, саме через забудовника ми зняли е, цю квартиру. В принципі, як ми подавалися, які заявки залишали, можете подивитися ось в цьому відео. В принципі, нічого нового я вам не розкажу, все, все по цьому відео. Ми одразу, коли тільки почали шукати, одразу в нашого минулого оренда, орендавця взяли листочок про те, що ми не маємо боргів, що ми вчасно платили за ту квартиру, і тому і одразу з цим документом подавалися на нові ось тут, коли шукали квартири. Це стандартний пакет документів, саморозкриття, ось це, що в нас немає боргів, і також ми купляли платний аккаунт на імоскод двадцять чотири, і там ще замовляли шуфу. Я прикріпляла ще свою шуфу, яку замовляла безкоштовно. Також додавали наші доходи, ну, просто стандартний пакет документів. Стосовно кота ми також одразу говорили, тому що не хотіли якихось подальших проблем, тому коли подавалися, також говорили про кота і нам відмовляли <laughs> через кота. Також відмовляли іноді через наші доходи. Я не можу сказати, що у нас малі доходи, але просто, як я вже сказала, ми живемо тепер в землі Бранденбург, недалеко від Берліна, але це земля Бранденбург, це не Берлін. До Берліна десь одна година. І, е, в принципі, є в Німеччині правило, щоб твої доходи, ну, доходи твоєї сім'ї, е, тобто, щоб вартість квартири була не вище тридцять відсотків від чистих доходів твоїх, твоєї сім'ї. Щодо е, цього будинку, е, як я вже сказала, ми дивилися в новобудові, були різні варіанти. В цьому будинку, де ми зараз живемо, ми дивилися дві квартири. З однією дуже прикольно вийшло, ми дивилися за один день до Пасхи, і ми сказали, що ми ще подумаємо.
Він сказав, що треба швидко думати, бо тут стоїть черга. І <laughs> ми якось не дуже сприйняли це, думали, ну це просто такий хід. І ми на наступний день сказали, так, нам подобається квартира. А він вже сказав, вибачте, але інша сім'я погодилась. І, до речі, ми тепер знаємо, що це за сім'я. І таким чином, дійсно, в новобудовах ну, дуже складно зняти квартиру, якщо, скажімо, в нових будинках, там, наприклад, десятирічної забудови, тут квартири не здаються. Ось саме е, тільки що побудовано, ти можеш ще зняти, а потім, ну не знаю, ми не бачили, щоб в новобудові, типу, вже вторічка була, не знаю, як це українською. І потім ми сказали, що а чи є ще вільні квартири, і нам показали трохи іншу квартиру, тут дивилися десь на сімдесят три квадратних метри, а нам показали на шістдесят п'ять, ми одразу сказали, що нам подобається, хоча, чесно кажучи, спочатку нам не дуже подобалось, тому що тут недалеко трамвайна лінія, і ми думали, що буде дуже гучно, але ми одразу погодились, і це був, ми дивилися тридцятого квітня, мені здається, подали наші заявки, і ще майже місяць наші документи обробляли, і ми не знали, чи погодять нас, чи не погодять, тому що якраз почався процес, чи підходимо ми по всім цим критеріям, зарплата, тому подібне. Так, в мене відкрит балкон зараз. Ось, і вже залишалось буквально десь тиждень до кінця травня. Нам сказали, що, нам сказали, що так, ми вас погодимо, і вислали Mietvertrag, договір оренди, який ми одразу ж підписали, і другого червня нам видали ключі. І ми, коли підписали Mietvertrag, це кінець травня, ми сказали тільки тоді нашій старій квартирі, що ми будемо з'їжджати. По умовах старої квартири нам потрібно було платити ще три місяці. Тобто з, з червня ми платили за дві квартири. Але як ми зробили зі старою квартирою? Вам лайфхак. Ми опублікували оголошення в українських чатах, що ми з'їжджаємо, є така квартира, і, е, типу, як кому треба, і так як вона соціальна, там невелика орендна плата, підходить під джоб-центр. Е, і нам буквально засипали заявками. В нас було вісім переглядів, а заявок там щось було біля десяти-одинадцяти. І буквально за тиждень вже наша агенція вибрала людей, які будуть жи-, жити після нас. І ми трошки скоротили термін, який ми мали платити за квартиру, за стару, на один місяць. Тобто ми платили не, е, три місяці, а два місяці. Ми б могли платити і один місяць, тому що, е, по суті, ми здали квартиру, ми зробили в неї, в ній ремонт, пофарбували стіни, е, повністю все, все повиносили, е, зашпаклювали всі, е, дирочки, дірки. І ми здали її двадцять третього червня. Але в агенції сказали, ні, ми не можемо так швидко, е, ще один місяць плат-, платіть. Але нам, е, ось це Nebenkosten за, е, цей місяць наступного року повернуть з кауціоном. Так, кауціон нам також повернуть нашу частину без проблем наступного року. Ось, е, з-, зі старою квартирою все. По суті, в червень був дуже важкий, якщо б, е, слідкуєте за мною досить активно, в мене в червні на каналі виходило дуже мало відео, тому що ми перевозили речі сюди, ми робили ремонт.
Трохи для історії, ось так зараз виглядає наша квартира. Шафа. Тут піздець.
Там це був просто дуже важкий, важкий місяць. У мене ще були зйомки, я їздила в А Д А Ц, в мене ще були, е, потім ще розкажу, що в мене було, <laughs> це тема окремого відео. Е, і ось за червень до двадцять третього числа ми все зробили, перевезли сюди речі. Речі ми перевозили і ремонт робили самостійно, е, ми замовляли бус, тобто орендували сам бус, речі заносили і виносили самостійно. Так, на тій квартирі нам трошки допомогли винести речі, але сам факт, ми замовляли, орендували бус. Якщо вам цікаво саме фінансова сторона, скільки все це нам коштувало, переїзд, там меблі, цей бус, напишіть в коментарях, може я зніму окреме відео саме про вартість, може комусь буде цікаво, щоб мати на увазі, скільки коштує переїзд в Німеччині. Скажу наперед, таки дуже дорого. Так, е, чи до, я собі деякі пункти повиписувала, чи допомагав Джоб-центр е, з переїздом? Ні, тому що ми на той момент вже не були клієнтами Джоб-центру десь місяців п'ять, тому, звичайно, ні. Е, чи допомагала фірма чоловіка? Е, так, вона покрила е, оренду ось цього бусу. М, в принципі, це також, напевно, із цікавого, це меблі. Ми, Ми замовляли автомобіль для перевезення меблів, але дуже велику частину ми продали меблів і Ми скажу із власного досвіду, не в обіду українцям, але німцям набагато простіше продавати меблі, ніж українцям. Тому що я можу розумі-, зрозуміти українців. Українці ще не дуже так інтегрувалися і можуть собі дозволити які, якісь меблі. Як я вже неодноразово казала, на минулій квартирі у мене була нова кухня. <laughs> Знову у нас тут теж нова кухня. А, до речі, скільки обійшлася, можу також розказати, якщо цікаво, як зекономити на кухні. Ось, але так, ми на минулій квартирі продавали меблі максимально. І, до речі, що було для мене е, незвично, те, що е, люди, які приходили в квартиру, там, дивитися квартиру або за меблями, є моїми глядачами. Я вам дуже дякую, що ви мене дивитесь. Е, якщо ви зараз мене дивитесь, то вітаю вас. Ось тепер ви бачите, коли, куди я переїхала, але це трошки дискомфортно, тому що, по суті, ви приходите до мене додому і е, такий, ну, не знаю, ну, ви мене, грубо кажучи, трошки знаєте, а ви для мене нова людина, і це було <laughs> трошки дискомфортно, незвично, але да, така, така ситуація була. Ось ми продали, продали більшість, напевно, меблів, ми продали е, чорний шкіряний диван, якщо пам'ятаєте, на якому я знімала відео, там столи продали, е, там віддали, деякі речі просто віддавали, тому що, ну, у нас тепер інше планування. Кухню також продали, кухню продали німцям. Взагалі топ, там, не знаю, кухня була на розхват, так вона там, ми зробили дуже маленьку ціну від того, скільки витратили спочатку на неї. Але самі німці приїхали, повністю її розібрали, винесли. Я взагалі там ні одного шурупчика не відкрутила від тої кухні, мені дуже сподобалось. Так само було і з ліжком, ми продавали ліжко, таке велике ліжко-диван. Також приїхав німець, один повністю там розібрав до шурупчика, виніс, вообще, взагалі топ. І ще, що ми продавали німцям, шкіряний диван. Приїхали хлопець з дівчиною, дівчина, мені здається, взагалі як вагітна, і вони хотіли самостійно винести той диван, але <laughs> мій чоловік допоміг, і вони там сто п'ятсот разів подякували йому, що він допоміг. Але взагалі, от як сфоткаєш, там вони задають якісь, якісь питання на, ну, я через Kleinanzeigen, задають якісь питання, я відповідаю, якщо їх влаштовує, все, вони приїжджають. Так, вони люблять, люблять торгуватися, там з кухнею трошки поторгувалися, з диваном трошки, ні, з диваном взагалі не торгувалися, з ліжком торгувалися, але якщо ви ось так одразу домовляєтесь, все, він приїжджає там і сам все робить. Чесно, <laughs> співпраця з німцями мені дуже-дуже сподобалась, українці ще, ну не знаю, може мені такі попалися.
Але і таким чином також трошки заробили грошей, тому що переїзд — це дуже-дуже-дуже-дуже дуже дорого, навіть не, не зважаючи на те, що ну, ця квартира дійсно <laughs> набагато дорожча, ніж та квартира. Але якщо навіть це не брати до уваги, а просто сам процес переїзду і ці всі якісь штуки, це е, також дорого. Ось такий щодо мебелі. Йдемо далі е, на рахунок бюрократії. Я вже згадала про бюрократію, тож саме час нагадати про один дуже важливий інструмент, який має бути в кожного українця, який живе за кордоном. А саме про застосунок TransferGo для миттєвих переказів з будь-якої країни світу в будь-яку країну світу, а саме нас цікавить в Україну. Ось так виглядає застосунок, простий і зрозумілий інтерфейс. Вибираю країну відправника Німеччина, отримувач Україна, вводжу суму, вибираю спосіб доставки на карту або рахунок. Це займає буквально кілька хвилин, без черг, без паперів, без складнощів, з німецької карти на українську. Просто. Бачу одразу точну суму без прихованих комісій. І буквально за кілька хвилин переказ вже на місці. Я бачу, як TransferGo реально допомагає українцям допомагати своїм близьким, а також вирішувати деякі фінансові питання з Україною. Тож майте такий інструмент, майте такий додаток у себе в телефоні, щоб в будь-який момент миттєво переказати гроші в Україну. Тим паче, що більшість з нас вже відмовляється від будь-яких рахунків в Україні, а переказувати гроші стає з німецьких картош-, карток трошки складніше. Тож мати такий застосунок про запас дуже і дуже важливо. Всі посилання залишаю під відео. Користуйтесь, зберігайте, а ми переходимо до теми далі. Про момент переїзду, от сам факт переїзду, напевно, все. Єдине, потім ми стикнулися вже з бюрократичними моментами, нам потрібно тут було зареєструватися, всі документи переробити на нові документи. І, і тут для мене тільки позитивні моменти, тому що в Заксен-Анхальті, коли ти приходиш в будь-яку установу, це було ж маленьке місто, тридцять п'ять тисяч жителів тут, де ми зараз живемо, вдвічі, навіть трошки більше, більше місто, і, і це ж тут дуже багато різних іноземців, І коли ми прийшли тут на прописку, коротше, по закону у вас є чотирнадцять днів, щоб прописатися на новому місці. чотирнадцять днів з моменту отримання ключів. Ви отримуєте такий бланк, що ви отримали ключі, типу ви якби в'їхали. І ось у вас є чотирнадцять днів. Але, по суті, ми ж та приїхали, переїхали повністю двадцять третього числа, тому ми вже якби не встигли. І ще у нас був момент, ми робили нові параграфи, ми перейшли на інші параграфи, і ми також думали, щоб в нашій міграційній старій не припинили процес видачі нових параграфів, тому відтягували цей момент. І ось двадцять третього червня, чи десь трошки раніше, я зробила термін тут, і тут на, нові, на, на новому місці, і виявилося, що найближчий термін на прописку взагалі в липні. І, коротше, ну, і в, в принципі, в липні ми почали міняти ось адресу. Ми прийшли в липні на прописку, все без проблем, взагалі жодного питання не було, чому так пізно. Я показала документ, коли ми виїхали з тої квартири, показала новий документ, нам зробили прописку, буквально п'ять хвилин, все добре. Далі нам потрібно було ж поміняти в банках, на аусвайсах, далі ем, машину переробити, е, що ще? Ну, головне, ось це була також аусвайс. Аусвайс тут також цікава історія, тому що е, так як я в Німеччині вже більше трьох років, я приїхала тридцять... Ну, коротше, в мене реєстрація в Німеччині дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Тобто в мене вже пройшло три роки ось цього обмеження по переїздам в різні землі. І тому, коли е, тут в міграційну я писала, що ми переїхали, треба змінити адресу, вони попросили вислати цей зелений папірець, де є обмеження. Вони сказали, окей, типу, приходьте, назначили термін. А на рахунок чоловіка я також вислала його документи, сказали, а в нього є обмеження. Ми не можемо його, ми не можемо змінити йому адресу, вам потрібно, щоб попередня міграційна видала м, дозвіл, що вони, типу, не проти, що він переїде. І це, знову ж таки, <laughs> досить складний момент, ну, тому що та міграційна вже знає, що ми переїхали, знає, що в нас є нові параграфи, тобто у нас зараз по два параграфи, в нього вісімнадцять б і двадцять четвертий, в мене двадцять четвертий і тридцятий. Тобто, по суті, він е, вже тут, на новому місці, має роботу і має право тут жити, але по двадцять четвертому в ньому, в нього є обмеження на переїзд. Е, і я, коли пішла на термін, тут же міграційну запитала, а як йому бути, і, коротше, знову пішли на зустріч, і в двадцять четвертому параграфу йому зачеркнули просто ці обмеження, поставили там, хто зачеркнув, коротше, все нормально, поміняли ми місця, цю адресу на аусвайсах. І я поки з точки зору бюрократії і відношення до ауслендерів в цій землі дуже задоволена, тому що, ну, дійсно ніякого такого супротиву не було, а навпаки, якісь, ну, просто, не можу сказати, що допомагають, але хоча б не осуджують. Ось якось такі в мене враження. Е, в нас ще залишилось дуже багато всього, що зробити. Ми ще не переоформили машину, е, але там немає таких строків, і ми ще їздимо на номерах з тієї землі. Ем, скоріш за все, ми не будемо міняти номера, номери до кінця року, тому що, може і далі, тому що у нас є, ну, точніше, в чоловіка є Parkschein, тобто він може паркуватися по місту безкоштовно, як йому видала фірма, тому немає сенсу міняти номери, але сам факт перереєстрації автомобілю знову ж таки потрібно зробити. Так, деякі послуги є платні, деякі безкоштовні. Ну, зробити адресу на Аусвайсі нову – це безкоштовно, перереєструвати авто – це платно, реєстрація, ну, прописка – це безкоштовно, змінити адресу в банках, страхових компаніях – це безкоштовно, але про це все потрібно знати, це все потрібно робити. Може, такі маленькі моменти – це інтернет, електроенергія. Я боялася, що вони, типу, не захоч... не захочуть розірвати контракт, ну, тому що там вже є якісь періоди, але причина переїзду навіть в Німеччині з одного міста в інше є причиною для розірвання контракту. Тому е, з електроенергією ми досить швидко розірвали контракт, з Водафоном, е, інтернетом також розірвали контракт, а єдине, що для мене було сюрпризом, що потрібно було повертати цей е, Wi-Fi роутер. Я не пам'ятаю, що вони про таке казали, але так, його потрібно було повернути. Чому ми не використовували ці договори на новій адресі? Тому що це новобудова, і коли ми тільки в'їхали, ця адреса ще не була зареєстрована повсюду, і тільки місцевий провайдер нам запропонував інтернет, а Vodafone і T-Mobile ще не знали цієї адреси, тому ми не могли підключити. Але, в принципі, місцевий інтернет теж окей, нас влаштовує. Якщо коротко, я не знаю, я вже сказала, ми живемо в новобудові, шістдесят п'ять квадратних метрів, двохкімнатна, на жаль, так, у нас була трьохкімнатна, зараз двохкімнатна, але більше квадратних метрів. Якщо хочете, не знаю, якусь екскурсію, ще тут дуже багато чого потрібно робити, ми ще не замовили всі меблі, у нас ще <laughs> немає дос-, дуже багато чого, ми ще працюємо, тому що це все гроші, це дуже, дуже дорого. Ми замовили стіл обідній, він взагалі приїде в жовтні, такого ще не було. Але так, в принципі, ось такі новини. Якщо залишились питання якісь, пишіть в коментарях. Також не знаю, чи потрібно вам, наприклад, який текст я відправляла на запити квартир. Як я вже сказала, це було двадцять сім запитів. Ми подивилися біля десяти квартир. Десь нам відмовляли, десь ми відмовляли.
Але ось такі новини. Ось таке в мене сьогодні відео вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо залишились питання, звичайно, пишіть в коментарях. Тепер ви будете бачити більше якихось е, нових фонів, де я буду знімати відео. Сподіваюсь, ви сьогодні гарно провели зі мною час. Тож побачимось у наступних. Чус!